Привіт! В чому істина вашого успіху? Дивимося такий розклад, три позиції. В чому істина вашого успіху? Хочу взяти другу карту. В чому істина вашого успіху? Три позиції. Перша, друга, третя. Ставте на паузу, якщо не вистачає часу. Особиста консультація, номер телефону я вказую в описанні під відео. Так, поїхали. <clears throat> Позиція номер 1. Чому істина? Навчитися домовлятися, в першу чергу зі собою. Друге, обов'язково чітко знати, чого ви хочете. І навчитися пояснювати те, чого ви хочете і прагнете. Істина вашого, да, домовлятися, комунікація. Подивіться. І це говорить не лише про робочі аспекти, це говорить також і в стосунках. Навчитися проговарювати, а для початку, для того, щоб проговарювати, навчитися взагалі пізнавати те, чого вам хочеться і що вам необхідно. Друга позиція. Так. Істина вашого успіху. О, не ждать подвоха, не бачити в людях якусь підставу, довіряти простору, бо у вас іде така от штука, мені показують, що ви всіх бачите своїми конкурентами, бо ви всіх бачите потенційних злодіїв. Ну, не знаю чого, які по-любому вам будуть якось шкодити. От, з четвертого разу вимовила. Розумієте, туз кубків. Туз кубків – це через довіру, тому що в мене любов є. Я – це ти, ти – це я. І якщо я – це ти, а ти – це я, і я люблю себе, я люблю тебе, значить, я люблю простір, я люблю землю, я люблю все, що мене оточує. І навіть твою злість я теж люблю. І навіть твої пакості я теж люблю. Чому? Тому що вони є моїм досвідом. І я люблю свій досвід, бо я росту. Понімаєте, наскільки тут глибокі, глибокі убіждення повинні бути?
Змінити сценарій поведінки. Дивіться, да, от, істина вашого успіху – це коли ви поміняєте сценарій поведінки своєї. Піде, запуститься рух вперед, коли ви перестанете розрушатися, саморозрушатися, а коли ви почнете геть нове життя, коли почнете діяти зовсім по-іншому. Спочатку я пізнаю себе і дізнаюся, чого я хочу. Я пізнаю істину в собі. Не згоряча, типу, нічого не приймаю. І приймаю рішення тільки тоді, коли нахожу вихід в собі. І признаю свою силу. Пізнаю свою силу, визнаю свою силу і проявляю свою силу. Дві карти випало, буду дивитися. Все, що було в вашому житті, і те, що вас ранило, це було по справедливості. Показують мені тут дві душі, які, мужчина і жінка, які потерпали від зависимостей і отримали повну тренду. В основному жінки забрали мужчину. Тут різні аспекти. Мужчина міг померти в когось, а в когось просто забрали, і все, його немає. Ну, це був договір ваших душ. І зараз ви боїтеся до себе, как би до себе підпустити хоч когось, бо минулий досвід, от, смерть, страх смерті або страх, що він все одно уйде і буде боляче, розумієте? А на самом деле це не так. Мужчина не уйде. А чого мужчина не уйде? Коли ви не цепляєтесь за цей страх, мужчина буде стабільно з вами, буде вкладатися. А поки ви в страху, то, в принципі, за спиною нож завжди є, тому що ви його притягуєте все. Кажуть, що до вас іде любов. Але знову ж таки, ви притягуєте сценарій, коли буде подстава, бо ви вже про це думаєте. Прикиньте, запускаючи нові процеси, ви вже думаєте не про те, що ви победитель і все буде класно, а про те, що буде якась подстава. Зміняйте, будь ласка, сценарій, да, сценарій свого мислення. Бо у вас іде боротьба чоловічого жіночого. Тоді буде успіх. Успішний. Так. В чому істина вашого успіху? Третя позиція. Глибина, емоції, відчуття, глибинне відчуття Любов до себе. Чувствовать себе, кайфувати, нічого не боятися і йти в глибину. Да, йти в глибину. У вас тут все получится вообще апріорі. Не боротися, не ждать подвоха, а знати, що все в житті по справедливості приходить до вас, того, що ви є справедливість. Якщо ви по справедливості будете відноситись до себе, така сама справедливість буде навколо вас. І робити те, що приносить вам задоволення, в спокої, в радості, обновлюватися, хочеться сказати, ребрендінг. Тут повноцінний ребрендінг. Хочеш роботи, хочеш внутрішнього стану, хочеш свого бачення на життя. Оце і є успіх. На теперішній час у нас такий класний розклад вийшов. Все, всіх цілую, па-па!